Так, ну що, танкісти, вам всім салют. І зараз вам покажу дуже цікавий бій на чудовому тяжу десятого рівня об'єкту сімсот п'ять А, в якому настріляв дев'ять ка урона. Карта у нас Ерленберг, зустрічний бій. І відразу із своїм першим відосиком таким, де використовую свій голос, хотів би сказати, що буду говорити українською мовою, а принаймні старатися нею говорити та використовувати суржик. Тому, хто хоче, може не дивитись, а кому цікаво, приємного перегляду. Так, тут я хотів зіграти саме в агресивну гру таку і зразу поїхав на передові позиції, на центр карти. Відразу тут переключився на кумулятивний снаряд і дав першу тичку сто двадцять першому. Далі просто вирішив їхати собі, ігнорити цього сто двадцять першого, під'їжджати до саме цих руїн. Е, мав на той час надію, що зліва не буде ніяких там СТшок. Е, просто собі ось виїхав, дав тичку Єсотому, поки в цей момент граю на кумулях. Прострілів по мені поки що немає, але дивіться, що далі буде. Поки я себе тут почуваю добре, кину вже дві плюшки, зараз кину по Єсотому третю плюшку. І граю я, до речі, в цьому бою зі своїм совзводним. Задумка поки грати тут від цього вікна. Але дивіться, як буде розвиватися далі. Поки йде все добре, тички всі залітають. Потім зрозуміти, чому я саме так говорю. Кидаю командирського об'єкту. Тут навіть я навіть не зрозумів, який мене пробив, і після бою я забув подивитися. І саме тут ось Мінотавр під'їхав, який трошки підпортив мені малину всю. Тут починає агритися сто двадцять перший. Ми його потім заберемо. Заберемо об'єкта. А тут, до речі, така цікава ситуація сталася. Я виїжджаю, хочу тичку дати сто двадцять першому. Але дивіться, тут ось вилазить об'єкт, і я забираю об'єкта. Далі я тут пробую розвести на постріл сто двадцять першого. Він стріляє, ошибається. І ми заїжджаємо до нього і забираємо його.
Тут я попадаю в такий простріл, де Мінотавр бачить тільки мою башню. Я діло ще не пробиваю. Мені його вицілити не виходить. Далі яга наносить шкоду моєму совзводному, і я даю їй здачі за це. До речі, в цьому бою закриваю завдання Т Т п'ятнадцять з компанії на Т п'ятдесят п'ять А, над яким дуже довго мучився. Та постараюся вам вирізати прості моменти, щоб зекономити ваш час на перегляд. Після недовгого простою в цій позиції вирішую виїхати і глянути, де там яга. І кидаю просто тут таку тичку, везучу, так скажемо. Спокійно собі від'їжджаємо, нічого не получаємо у відповідь. Загалом гра йде по маслу. Тут я вирішую перескочити на другу сторону, попробувати тут порозвивати якісь события. Попадаю в засвіт, але це мене не зупиняє. Я собі поставив ціль під'їхати поближче до Є сотого, що і сам і роблю. В цьому моменті мені підставляється ІС четвертий, якому я даю успішну тичку. Ховаюся та йду на перезарядку. Забираю успішно ягу. Далі тут я вирішую агресивно зіграти, виїжджаю на Єсоту, кидаю їй тичку і успішно від'їжджаю. Подальші дії Єсотого мені не зрозумілі, вона просто виїжджає, підставляється, де я успішно кидаю ще одну тичку їй. Вона просто тупо їде на нас. Один раз тут я її не проб'ю, але потім заберу. Далі я вам трішки тут перемотаю, бо тут е, нічого цікавого немає. Я тут крутився, питався ІСа четвертого якось вицепити, але все даремно. Далі поїхав доганяти своїх союзників по флангу. На цей момент я вже настріляв сім тисяч шістсот урону. Діло йшло до десятки, але не все так просто. Дивіться далі. Тут я звожуся буквально е, повністю і просто не попадаю по ІСу. Далі у знищенні цього танку я участі не брав.
Але все ж таки стараюся тут його добрати. Але не встигаю, добирають союзники. Я собі їду далі. Цей момент я вам перемотаю, бо він не є цікавий. Тут я доїжджаю до наступної позиції. Доїжджаю на респ до противників, тут я засвічую леопарда. Даю йому пару тичку. Давлю його, щоб не дати укусити союзникам його, бо саме хочеться набити якомога більше урону. Він навіть взагалі на мене не звертає уваги, я його спокійно розбираю тут, повністю його ігнорую. Відправляю його в ангар і виконую завдання. Та виконую з відзнакою сто відсотків, бо так як наніс дев'ять тисяч урона, то це вже більше ніж одна четверта від е, урону загального. Ще раз трішки вам тут перемотаю. Лечу, спішу, бо знаю, що ще можна дати пару вистрілів та, можливо, добити собі десять тисяч. Але не все так просто, як здається. На цьому моменті я вже під'їжджаю на останню позицію в цьому бою. Та собі чомусь думаю, що противник саме там в углу сидить. В лісах, хащах. Я не помилявся. Засвітився мінотавр, але він стоїть за домиком. Кидаю постріл по конвею, але не влучаю в броню. Взагалі не розумію, як так вийшло. Але все рівно не втрачаю надію. Зараз засвітиться конвей. І вгадайте що? Знову не попав, не влучив броню, влучив, напевно, йому в ствол. Просто тупо в ствол йому влучив. Ну, нічого страшного. Забирають конвея. Остається мінотавр. Я маю надію, що кину по ньому пару тичок. Але він стоїть за домиком і його добирають союзники. Можна було б спокійно зробити в цьому бою десяточку, але й так непогано, маємо під кінець боя дев'ять тисяч дамагу та виконане важке завдання. Тому, якщо сподобалось, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал, мені буде дуже приємно. А я в свою чергу для вас буду далі старатися записувати такі відео.